Хотів декілька слів сказати спочатку про наше підприємство, яке працює вже успішно 15 років на Україні і працює, пропонує наші пропозиції по переробці відходів, твердих побутових відходів, починаючи від зелених відходів, закінчуючи переробками автомобільних кузовів.
About our range green
Перш за все, компанія «Хамель Україна» – це є філія німецької компанії, яка була заснована 30 років тому в Німеччині. Компанія «Хамель» має філії по цілому світу, майже 50 філій або представництв.
Hammel company
В українській філії на наших площах виробничих, які налічують майже 6 тисяч квадратних метрів, працює понад 200 наших співвітчизників. Ми маємо власне конструкторське бюро, власну гарантійну службу і таким чином, працюючи працюємо як на українському ринку, так і на ринку європейському, так і на азійському.
We have our design workshop, we work
І багато з наших інструментів і пропозицій, вони просто можна знайти їх практично по цілому світу. Від Японії, Америки, Азії і по цілій Європі.
all over the world, Japan, America, so this is our corporate headquarters in Germany.
Це штаб-квартира, яка знаходиться в Німеччині. Це завод, який був побудований 15 років тому, неподалік Львова, це 40 кілометрів від Львова в місті Буську.
This is the factory 15 years ago, 40 kilometers from Lviv, the town of Busk.
Це виробничі площі, конструкторське бюро.
You can see our workshops.
Ну, відповідно, гарантійна служба, власний транспорт.
This is our warranty.
Відповідно, якщо з нами мають справу на Україні, тобто оперативно до 24 годин, ми можемо відреагувати на будь-які питання, які виникають у наших замовників.
We have our own transport. We are working in Ukraine, we can actually respond to any issue that might arise with our customers within 24 hours.
Для чого це потрібно?
Why do we need that?
Перш за все, говорилося перед тим про переробку шин.
Well, it's been said numerous times that tire is later we will see the equipment that has the capability.
Пізніше ми подивимося на обладнання, яке має можливість, по-перше, воно є мобільним, це мобільні подрібнювачі, які можуть подрібнювати самі ті шини і саму цю гуму в місці його накопичення, тобто не шини звозити, щоб не возити повітря, а в місце там, де ті шини, вони накопичуються, чи в автогосподарствах, чи на якихось звалищах.
First of all, it is mobile and can actually break the tire and the place where go to a facility, sometimes take the equipment to the storage area
Тобто, таким чином, маючи потужність від 20 до 60 тонн на годину, є можливість і вже після того вже такі маленькі кусочки шин, які, відповідно, якщо вже кудись перевозити для подальшої переробки, це набагато простіше.
the recycle tires immediately at the location which makes it much more easy to transport
Так само подрібнювачі, і пізніше ми більше про то поговоримо, для кузовів автомобільних і для побутового сміття, практично для будь-яких великогабаритних нетоксичних відходів.
later recycle. So we can also later recycle vehicle, solid waste, metal frames.
Хотів би зупинитися на технологічній лінії для переробки автомобілів.
Let us car recycling.
Так вона виглядає в зборі.
Like
Переваги те, що вона є модульна, тобто будь-який з агрегатів, ось цих, яких ви бачите, до яких може бути використовуватися не лише для подрібнення автомобілів, а так само для подрібнення гуми, шин і будь-яких великогабаритних відходів, які поступають на переробку.
first of all, any of hardware could be used for any task, basically, to refine rubber, any other large-scale items waste as well.
В чому я почну трошки з кінця.
So
Результати утилізації.
start waste area.
Поступає кузов, ви відео могли бачити, в наш подрібнювач.
First of all, you have the car that arrives to our
Після чого в кінці, як, наприклад, з машини, яка має вагу тонну 500, ми маємо залізо і ми маємо алюміній.
breakage device, out of that weighs 100 kilograms, iron, aluminium, the rest.
Тобто 400 кг того, 700 кг того, і різні домішки складають 400 кг. Як воно працює? Великий подрібнювач,
How does it work? So we have this large crushing
потужність лінії так само від 20 до 60 тонн на годину.
capacity is 20 to 60 tons per hour.
Тобто за декілька хвилин з автомобільного кузова, буквально 2-3, навіть разом з двигуном, автомобільний кузов перемелюється в первинному подрібнювачі, куди йде на подальшу, на мобільну систему переробки, яка відділяє феромагнітні матеріали від неферомагнітних матеріалів.
So in a few minutes time, hence it is we going to the processing
Феромагнітні матеріали йдуть на подальшу переробку до подрібнення, неферомагнітні матеріали йдуть на
where metal are separated, they are sent
струменевий сепаратор, де під дією струмів алюміній так само починає магнітитися, відповідно, магнітом він відділяється в один бік, всі решта домішки відділяються в інший.
pulverization, the rest of it where gets time,
Які переваги є цього? Я взяв матеріал після
what are the advantages of all this?
первинного подрібнення автомобіля і після вторинного.
After the primary breakage of the car and after the secondary
Я хотів би просто продемонструвати, що в нас виходить в кінці.
breakage, this is what we get on the outside.
Секундочку. Первинний подрібнювач ми отримуємо замість кузова автомобільного з ржавчиною, з фарбою, ми отримуємо так званий кусковий лом.
So, primary breakage, of the car, you get this
Вторинний подрібнювач ми маємо шредерний лом, так званий.
piece of metal that second secondary breakage is of the shredding, shredder.
Зі всіх виробників мобільного обладнання для переробки металу наше обладнання дозволяє найкращу в світі отримати насипну щільність матеріалу.
So out of all available cars, our technology is able to provide the best density of metal, 960 kilograms per meter of material.
Ми досягнули, що 960 кг на кубічний метр металу. Тобто шредерний лом, маючи металопереробні компанії, які використовують для виробництва металу, вони знають, що якщо ми маємо шредерний лом замість пакетованого, такий, який є в нас зараз, ми економимо майже 15% енергоносіїв, чи це є газ, чи це є електрика.
So basically, shredder we have scrap out of the shredded scrap that we got from us, they are able
Враховуючи останні дискусії, які стосуються стосовно введення утилізаційного збору, ну, одна справа політика, інша справа практика.
Now, going back to the discussion that disposal fee ultimately somebody needs to recycle.
Врешті-решт, комусь в кінці кінців утилізувати автомобілі, якщо на це будуть виділені кошти, буде потрібно. Яке державна агенція, чи це буде Екокомресурси, чи це буде інша установа в нашій країні, але все рівно ми хотіли б, наше підприємство хотіло би сказати, що наше обладнання працює для переробки автомобілів по цілому світу.
Any I couldn't say any other any other car I will tell scrap recycle car, we recycle scrap all over the world, and certified
І беруться ці мобільні установки, і купуються, і їхня якість є визнана. Регулярно проводяться демо-тижні в Німеччині. Скоро ми очікуємо подібний демо-тиждень в нас, на нашому підприємстві, в місті Буськ Львівської області, на який я запрошую, скажімо, зацікавлені організації.
car equipment. We are demo weeks in Germany, and we also plan for a demo in Ukraine in the town of Buzk, and I
Ну, готовий результат, те, що робиться з алюмінієм, ну, відповідно, так само спрощується подальша переробка, переплавка.
So this is what we get out of very simple to process it So here you can see a shredded scrap and lump scrap.
Ось, ну, тут показаний шредерний лом і, відповідно, кусковий лом. Переваги зрозумілі. Це те, що в нас відбувається з шинами.
Now this is what happens to car tires.
Те, що я говорю після того. Мобільний подрібнювач, який може бути на гусеничній тязі, керується за допомогою пульта управління, подібне як в телевізорі.
Mobile shredder. There's a tracked vehicle which is
Відповідно, куди приїхала машина, її привезли, вона подробила щось, може приїхати в іншу область і подробити відповідно.
being operated with a remote control, and it can come to any place you want it to, and it can we have our patented barrel, and we have
З такою потужністю 20 тонн на годину, з нашими так само запатентованими валами, а є різні види машин, тобто різної потужності, там роботи буде буквально на декілька днів в кожній області.
these pieces of hardware, mobile shredders of different power, different shredders.
Різні варіанти виконання наших подрібнювачів, як стаціонарні, електричні, дизельні і дизельні на гусеничній тязі.
They from diesel power, gasoline power, power.
Ну, відповідно, дистанційне управління. Як правило, ми розробляємо ще невеликі так само інструменти для переробки зелених відходів.
They are mobile smaller scale power green.
Ось портативна, наприклад, на трактор навісна машинка невелика, порівняно невеликої вартості, або електрична, трошки вище, це дробарка для дерева.
So here we can see a piece of equipment folding machine that is being installed on a tractor.
Одна з таких дробарок стоїть в нас на підприємстві, і вона переробляє майже 4 куба деревини, це відходи до 16 см в діаметрі.
This is a wood shredder, one of such shredders currently sitting at our facility, and it can process 40 cubic of wood, and which means that we don't consume any gas.
Тобто і цілий наш завод, маючи котел на твердому паливі, ми не використовуємо газу. Ми практично беремо відходи, які ми маємо після обрізки дерев.
We basically take whatever is left after cutting and use it for our heating, for water, for hot up.
Відповідно, ми їх використовуємо для опалення і для гарячої води, для того, щоб був душ там чи помити руки. Багато комунальних підприємств цим зацікавилися, тому що спалювати дерев'яні відходи, відходи озеленення не можна.
So many
А таким чином ми отримуємо технологічну щепу, яка може бути використана або продана на фанерні заводи, або може бути використана як тверде паливо.
utility services are very much interested in this technology because what you get here is a very fine Grain
Ну, відповідно, це результати.
fuel or to be sold.
Для великих і більш потужних, скажімо, об'ємів деревини, або якщо на теплових електростанціях, або в інших місцях, де, скажімо, щепа визнана як паспортне паливо для тих котлів, тоді для промислових об'ємів так само використовуються наші подрібнювачі, чи стаціонарні, чи електричні, але так як через їхню велику потужність, бо потужність наших подрібнювачів є від 10, в залежності від матеріалу, до 200 тонн на годину.
For larger scale industrial projects power station, other facilities where this fuel grade can also be used. We also deploy these pieces of equipment more heavy duty machines. As you know, our machine can process
Тобто потужність можна собі уявити, їхню величину теж можна було собі уявити, і ми постаралися, щоб ви принаймні мали уявлення про об'єм, скажімо, який він переробляє, з трансльованого відео, яке транслювалося сьогодні на протязі дня.
You can just imagine for yourself how big this machine like. You probably had a chance to see this machine in action during the live feed of
Друге питання, до якого я хотів вернутися, це сортувальні комплекси. Звичайно, автоматизований комплекс – це було би ідеально, щоб ми не залучали людської праці ні на жодному етапі. Ну, на жаль, в нас на Україні не обходиться все-таки без ручної праці.
In Ukraine, there's no
Що ми хотіли би, сам принцип сортування, він був дуже чітко і дуже зрозуміло пояснений попереднім доповідачем, але що ми в нас, ну, скажімо так, якщо на Україні ми працюємо вже досить давно.
by previous We've been here
До кінця року ми плануємо ввести в експлуатацію майже 7 комплексів або сортувальних ліній, деякі вже є введені в експлуатацію.
By the end of next year. Some of them are already
Що ми зробили першим ділом? Ми розробили технічні умови, як на мобільний сортувальний комплекс, знаючи, що будь-який проект сортувального чи заводу, чи комплексу, він вимагає досить багато часу на погодження або на отримання різних дозволів.
technical specifications for a mobile process any
Навіть маючи землю під цей об'єкт, ми знаємо, що якщо там є ручна праця, або якщо туди звозяться відходи, дуже багато є зацікавлених організацій, яких цікавить, що ж власне там відбувається.
very long process,
Ми отримали погодження і розробили, привели до українських стандартів, знаючи, що люди і ручна праця на наших сортувальних комплексах застосовується. Ми розробили, отримали дозвіл управління охорони праці, дозвіл пожежників, два гігієнічних висновка, які робили всі можливі випробовування на тих лініях від вібрації до антибактерицидного захисту, для того, щоб уникнути будь-яких в подальшому проявів чи професійних захворювань сортувальників, які будуть працювати на сортувальних лініях.
There are no consequences that might arise out of operation of this equipment.
Звичайно, скажімо, ті типові сортувальні комплекси, моделі, з яких ви могли бачити в нас на стенді, вони є простішими.
Of the kind you
Ми використовуємо барабанний сепаратор. Це правда, що його потрібно чистити, щоправда, раз в зміну, і того є достатньо, скажімо так.
this barrel
Виграш, ну, власне, дешевизна.
Point in time, well, among them
Тобто принцип той самий, що в подаючий транспортер поступають відходи, після того, правда, вони поступають у нас на сепаратор барабанного типу, де розривається мішок, дрібна і рідка фракція випадає. Після того заходить через антибактерицидний захист в сортувальну кабіну 4. Чому кабіну? Тому що якщо поставити в ангарі зимою, цілий ангар потрібно опалювати. Так, ми в кабіні маємо вентиляцію, освітлення, антибактерицидний захист, тепло і, відповідно, набагато легше, скажімо, це десь змонтувати як мобільний комплекс. Знаючи наші реалії, що як вивізникам, перевізникам відходів, так само як і сортувальникам, можуть один рік дозволити працювати на цьому полігоні, наступного року може помінятися влада, можуть не дозволити працювати на цьому полігоні. Відповідно, ми, якщо маючи мобільний сортувальний комплекс, ми перевезли його або продали, або, як в одному місті працював на протязі якогось часу, поки не сподобався комусь наш сортувальний комплекс. Після того ми його забрали, підмалювали, зробили допродажну підготовку і продали майже в два рази дорожче. Тому що ціна на таке обладнання, вона користується попитом і, скажімо, попит на сортувальні лінії зараз є. Ми відмовилися останнім часом від будь-яких комплектуючих, навіть місцевих, крім металу. Всі наші, що транспортерні стрічки, вони зроблені на компанії Луца, яка майже 80 років є на ринку транспортерних стрічок. Тому теж ціна, одна справа купити за 200 гривень квадратний метр, в нас 800 гривень квадратний метр. Тобто є різниця, але ми розуміємо, що це не є однорідний матеріал, як щебінь або вугілля, яке ми можемо прогнозувати, в якому об'ємі і що саме потрапить нам на транспортер. У випадку з побутовими відходами ми не знаємо, що попаде до нас на транспортер, тому ми хочемо замість того, так як ми даємо гарантію на наше обладнання, замість того, щоб наша сервісна служба лишній раз їздила, ми краще укомплектуємо все якісно, з комплектуючі мотори в нас і мотори, і електроніка, все, що є, в нас італійське. Таким чином ми побачили, що простіше все-таки почекати людину, яка цінує якість і візьме те, що, скажімо, потрібно, щоб для того, щоб воно працювало. Ще одне питання відносно сортувальних ліній, які є на Україні. Часто люди, маючи на увазі просто один з конвеєрів, або два конвеєра, або три конвеєра, називають це сортувальною лінією. Єдина порада просто поцікавитися, чи якщо те, що так голосно називають компанії сортувальною лінією, чи мають вони технічні умови як на сортувальну лінію, а не як на конвеєр, чи є дозвіл санстанції працювати на такому обладнанні, і чи отримає, і чи дасть санстанція такий дозвіл, чи охорона праці, чи
All different technical protection that is separate.
Технологічно немає ніяких небезпек в використанні такого обладнання. Тому що три конвеєра – це три конвеєра, а сортувальна лінія або сортувально-переробний комплекс, або завод – це є зовсім різні речі.
Because they have a conveyor belt or something, but a conveyor belt is sorting plant and sorting line is something totally different.
Далі в нас у Львові є одне з найбільших сміттєзвалищ взагалі на Україні.
We have one of the largest landfills in Ukraine, so-called Gribovitsky landfill.
Так зване Грибовицьке сміттєзвалище. Час від часу згадки про нього лунають в пресі, так як то населення перекриває дорогу, то не дає функціонувати ще чомусь.
On different occasions, reports surface in the media regarding this landfill and problems it causes to local population.
В нашому випадку, якщо ми беремо подрібнення хвостів в кінці за допомогою наших подрібнювачів, бо в Росії використовують, скажімо, наші подрібнювачі для подрібнення твердих побутових відходів.
If we're talking about prevention, pulverization of tails residues, and they actually do use our technology in Russia.
Таким чином, ми можемо зменшити об'єм сміття або рекультивувати старе.
By doing so, we will be able to decrease consumption we got that point some of those activities.
Чому я згадав Грибовичі? Тому що, власне, наше обладнання в проект рекультивації цього сміттєзвалища, воно є закладено. Чи буде цей проект, де закладено наше обладнання, і чи ця проблема буде вирішуватися, принаймні ми маємо інструменти для її вирішення, чи воно буде так, це вже залежить від коштів, які на це буде виділено.
Recultivation of this land and regenerative working of recultivation of this landfill. So whether it will happen or not depends on the money that will be provided
І, відповідно, ну, переваги – це нові робочі місця, це те, що ми робимо світ чистішим.
to cover this issue and other benefits. We are making world a cleaner place. We create new jobs.
І наші переваги, те, що ще, що хотілося би сказати, що 30 років на ринку, все-таки ми тут, на Україні, є завод, на який можна приїхати, подивитися, що, власне, відбувається.
And we've been here in this business for 30 years. We are in Ukraine. We're present here.
Можна внести свої індивідуальні доповнення, тобто є конструктора, конструкторське бюро є близько до самого виробництва.
There is a factory. You can actually come and visit. You can actually talk with our designers, and they tailor the technology to your specific needs.
Відповідно, ми запрошуємо до нас на завод «Олнова» компанії «Хамель Україна».
So everyone's invited to a Hammel Ukraine factory, and our prices are very accessible and the quality is top-notch.
І ціни, європейська якість, доступні ціни. Дуже дякую за увагу.
Thank you very much for your attention.
Якщо є питання, будь ласка, будь ласка.
Well, if there are questions, I'd like to respond to yours.
Скажите, вот эта дробилка, о которой вы говорили для автомобилей, это полноценный металлоломный шредер или это исключительно для корпусов автомобилей?
Металлоломный шредер.
Ну, это как бы очень дорогое удовольствие.
Нет. По сравнению с примерно тот же уровень цен, как пресс-ножницы.
Мгм. Спасибо.
Скажіть, будь ласка, ви в доповіді сказали, що шредер після подрібнення 960 кг метр кубічний.
You have a density of 60 kilograms per cubic
Насипна щільність.
Ну, тоді не дуже ефективне подрібнення, тому що якщо спресований брикет, ну, суцільно металу, це 7 тонн 800, майже 8 разів менше.
meter. Well, it doesn't seem to be very efficient because if we're talking about gram block,
Чи не занадто
Я трошки щось, або я не зрозумів питання. Я знаю преса, пакет.
кубічний метр металу, заліза, сталі, ну, в середньому 7 тонн 800 кг.
Так. Так.
У вас кубічний метр виходить 960 кг.
Ну, може, ну, я от десь ніщо не заважає, по-перше, спресувати, по-друге, з шредерним металом, скажімо, ну, мені, можливо, наші конструктора щось мені передали якось в пропорціях, щось не до кінця, але коли недавно було, власне, збиралися металоломщики, скажімо так, недавно була конференція в Дніпропетровську, сказали, що це дуже хороша насипна плотність, сказали, ну, можливо, в них якась своя термінологія, можливо, ми якось по-іншому рахуємо, але те, що ви сказали, то 7 тонн, один куб, ну,
7 тонн 800.
єдине, що переваги, правда?
Я розумію, це суцільна, це насипна, але насипна, значить тоді.
Ну, значить 9 тонн 600, значить, ну, власне, теж не може бути.
Ні, 9 тонн 600 не може бути, це бронза.
Добре. Єдине, що казали переваги нашого, наприклад, шредерного лому, тому що, ну,
Це суцільна бронза 9600 має площину.
можливо, тут з конструкторами більше ми поспілкуємося, але і переваги від пакетів, наприклад, які пресовані, і переваги шредерного лому.
Ну, уточніть.
Перше, те, що, скажімо, ті покупці металобрухту, вони кажуть, що в вагоні, вони практично в кожному, там пресують все, що завгодно, в кожному вагоні вони майже 3 тонни землі мають. То, що приходить. Пізніше ми скажемося на якість нашого металобрухту. Тут, коли в електропіч попадає в такому вигляді метал, ну, можливо, я щось, ну, ви можете побачити, що тут його... Прошу?
Вы все правильно сказали, это о других плотности этого говорили.
Владимир Иванович. Ага, ну, то есть мы говорим о чем-то... Может, Владимир Иванович, вы объясните, как оно? Я просто...
Я прошу прощения, я хотел прокомментировать, потому что, ну, не понаслышке знаком с рынком металлолома. Вот, шредерный лом действительно намного дороже ценится, то есть порядка 20-30 долларов на тонне разницы.
У нас нет.
И
На Украине не покупают дороже.
на Украине покупают, зато покупают в Турции, если как бы смотреть с точки зрения.
А квоты?
Да. Вот, а брикеты и пакеты в Турции очень трудно продать. Вот я говорю как бы с точки зрения экспортера металлолома. Поэтому то, что вы говорите, если действительно порядок цены на вашу дробилку, такую как на пресс-ножницы, это очень интересно. Вот я говорю как металлоломный трейдер.
Ну, можем посмотреть цены, сесть, посмотреть, что вам нужно.
А то фракция, которую вы показали, более чем устраивает. То есть
Я рад.
What you showed was very interesting.
Всем спасибо.
Скажите, пожалуйста, а переработка промышленных отходов, железобетонных конструкций?
What about processing of
Ваша фирма занимается таким вопросом?
Строительных отходов, да.
Строительных, да. Это тоже для городов актуальный вопрос.
Да. Это вот хрущевки, если сносят. То есть нормально привезли измельчитель, подробили там, где вместе этого вывезли, потом как подсыпку для дорог.
Oh, yes, we can do that. Yeah, we can actually get our shredder over to the construction site and
То есть понятно, да, все в порядке. Да.
Есть у вас такой
Значит,
shred
опыт?
Да, есть.
я
easily.
Да, и даже сейчас монолитные, где металл, не только бетон, но
хочу,
Вы знаете, вот здесь нужно смотреть, вот что нужно.
We
Тогда особая конструкция валов должна быть, если оно будет только для этого использоваться.
We can actually come up with a special design for these construction that they
Вы должны просто поставить четкое техническое задание. И если это для дерева, это одни валы. Если это для железа, вот у нас, например, утилизируют оружие, то есть автоматы.
construction site. We have one type of drum that we have a completely different type of drum assemblies
То есть тоже вот оно беспрерывно работает, вот за смену около 10 тысяч автоматов. То есть оно утилизируется беспрерывно.
А на Украине есть такие линии по переработке строительных отходов?
for small arms, for rifles, and we
На Украине их жалеют для строительных отходов, их используют для дерева, для металла.
drum in huge numbers, tens of thousands a day.
Ну, просто это, купить измельчитель за 300 тысяч евро, и для строительных отходов просто, ну, оно не окупится вам.
Buying euros and using it for waste
Это только должна быть какая-то или государственная программа, или как-то, ну, вы
It's not gonna work out like
Даже нам девать
не...
be either a state
строительные отходы.
Но вы же не продадите эти строительные отходы так, чтобы купить такую линию.
program or something. You can't sell
Ну, действительно, если взять экономическую часть.
so much construction waste to compensate for the cost
Пожалуйста, Владимир Иванович.
значит, я как потребитель продукции, мы купили три установки по сортировке отходов.
of the construction. As a consumer, I can tell you we bought three sorting
Одна из них установлена на Харьков пассажирский производительностью 400 килограммов в час.
systems. One of them in Kharkiv, Mr.
После сортировки наша термокалитическая установка работает уже четвертый год практически без одной поломки.
Walking 30 kilograms per hour. And it's been operational for 4 years now.
И
Спасибо, Владимир Иванович.
Haven't had a single
все вопросы, вот когда говорят, ручная сортировка, плохо и так далее и подобное, за это время ни один человек не уволился у нас, ни одного случая заболевания нету.
today. Or whatever. People say manual sorting is bad and what I can tell you is none of our staff quit the job and none of them getting some disease or illnesses or whatever.
Поэтому мы сейчас с этой фирмой будем дальше сотрудничать и будем заказывать большую
So we are
Большое
установку для
really satisfied
спасибо, Владимир Иванович.
наших тоже большой
and we are going to work for the company
Спасибо. Спасибо большое.
производительность пики где-то 15 тысяч тонн.
for years to come. So the performance is perfect. Thank you very much. And I think capacity up to 15,000 tons.
Спасибо большое.